Книги з бібліотеки. До прочитання. Книга, яку захотілося перечитати. Щось на письменницькому. Книга, про яку дуже багато чула. І дуже багато хорошого. Книга, яка привабила своєю анотацією. Книга, яку потрібно було дочитати. Книга, яка просто впала в око. Ще одна книга, яка просто впала в око і здалася дуже цікавою і через японського автора, і через свій симпатичний дизайн. Книга, яку дуже давно хотілося прочитати. Книги після прочитання. Книга, яка викликала дуже багато роздумів. Книга, яка спочатку викликала питання, а потім так поглинула, що відірватися було просто неможливо. Дуже специфічна книга при всієї моїй повазі і любові до Муракамі. Цілком непогана книга. Ем, дуже французька книга, мабуть, що я ще можу сказати. Специфічна трішечки. Насправді класна книга, яка викликала багато почуттів і особливо дуже сподобалось закінчення. Книга, яка вразила і викликала найбільше почуттів серед всього прочитаного, і здалася насправді найкращою, мабуть, з усіх цих. Хоча, в принципі, можна посперечатись, але вона реально класна.